Кіровоградщина. як ми говорили, гості вже у нас у студії. Будемо говорити про цікаве відкриття виставки, яке відбулося в бібліотеці Чужевського. нас завітала бібліотека Оксана Федоренко та завідувач секції образотворчого мистецтва та дизайну КДПУ імені Винниченка, кандидат педагогічних наук Тетяна Стрітєвич. Доброго ранку вам Здравствуйте. Доброго. Доброго. Ну, розкажіть, будь ласка, про виставку. Я так розумію, це виставка випускників да вашого факультету. Скажіть детальніше, що. Там на яку тематику і як довго ця виставка триватиме? Наша можна досьє посмотрети? Я просто так спросила. А ти два да? от я... А ну не, давайте извините. давайте <свят> досі посмотримо, а потом будемо ще. Оксана Федоренко бібліотекар відділу мистецтв обласної універсальної наукової бібліотеки імені Чижевського. Народилася 20 серпня. В дитинстві мріяла стати ветеринаром. Улюблена книга біблія. Захоплюється різними видами декоративно-прикладного мистецтва. Улюблене місце дендропарк. Заміжня має двох дітей. Яна Стрітєвич, завідувач секції образотворчого мистецтва та дизайну Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Виниченка. Кандидат педагогічних наук. Народилася 2 квітня. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга маленький принц. Улюблене місце міський сад. Виховує доньку. Маленький принц це взаємно. Так, да, статі да. очі замішительне прозведення. Або вот тепер Марія спрашивайте. Э, дякую вам дуже розкажіть, будь ласка, про виставку. Виставка дипломних робіт наших випускників художнього графічного відділення мистецького факультету. Проходить щорічно на виставці представлені роботи наших студентів-випускників, які вже стали кваліфікованими вчителями образотворчого мистецтва. І перед захистом кваліфікаційної роботи вони роблять такі творчі проекти. Техніки представлені дуже різноманітні. Це і холст, олія, це і графіка, декоративно-прикладне мистецтво, різні види, і це і новітні техніки, такі як в цьому році це була техніка карвінгу, різьблення по яєчній шкаролупі. Це і різновиди плетіння, це і декоративні панно, це і керамічні, навіть панно, це взагалі художня кераміка. Тобто це безліч технік і можливістей студентів проявити себе, продемонструвати свої знання, вміння, навички, показати свій рівень. Творчих здібностей і продемонструвати, які вони майстри з образотворчого мистецтва. У нас ще є фото, так? Да, так, да, є трохи фото. Ми можемо посмотрети і німашки їх прокоментувати, оцінити. Так. Ага. Оце серія робіт Войцеховської Анни, Холст Олія, серія морських пейзажів. Боже, це малюнок, да? Да, це Боже, живопи... так? Це ж живописний малюнок. Маслом де переданий стан моря, різний стан моря. Якої там і закати смотрели красиво? Да, то да, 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 да. Mm. Я прям сіби в ріже, подивила, А от і що а це техніка витинанки? Це техніка витинанки вирізування з папером нашарування. Це о, наступна техніка це художня вишивка. Дуже дрібно. Це ми звикли вишивку бачити оздоблювальну більше. А це у нас пейзажі створені технікою е, натюрморт. Ага. Е, знову ж таки, холос масло. Е, дуже швидко йдуть. Конечно. кадри. Та, не можу. Це Ход, да. декоративне панно, керамічне панно. що кераміка не в об'ємі, а представлена в вигляді панно. Ага, ну цікаво, в принципі, дуже класно. Наскільки роз... нас, популярні ці виставки? Ну, У нас вже записуються на екскурсії. Студенти приходять з цього ж mm -hmm. КДПУ Венеченка і приходять школярі вже. І у нас розклад щотижня по декілька разів приходять групи дітей і індивідуальні також екскурсії. Просто люди знають, цікавляться. Ну вони в захваті взагалі. Тобто це получається дипломна робота. Так, ми е, співпрацюємо вже в цьому напрямку. У з педуніверситетом вже десятий рік поспіль, і у нас уже це десятий раз відбулось відкриття такої виставки студентів. Я так розумію, теми завжди різні. Так, цих виставок так. да чому саме така тема світ на долоні. «Світ так, я на те... Долоні да тому, що кожен студент хотів показати свої враження, свої відчуття, свою ідею в тій роботі, яку він втілював. Це його, його світ, його бачення світу, його кругозір і його можливість донести оцей його світ нам, глядачам. Ага. Скажіть, будь ласка, наскільки є потреба взагалі, от в людях саме з цією освітою зараз в Україні? Хреба кажучи, чи є попит на викладачів образотворчого мистецтва? Я так розумію, що можна і в дизайн да йти там, ну в різній галузі, де потрібна ця, ця професія? Ну е Знаєте, в мене таке зворотнє питання. Ви б хотіли, щоб ваші самі саміх вчитися образотворчого мистецтва, або ваших дітей, або ваших знайомих вчили самі такі вчителі, які роблять такі роботи? А, ну тут безумовно, зловно, да. так. Так, і на це ми можемо зразу відповісти на це питання. Тобто вчителі у нас кваліфіковані, і зараз ми перейшли до того етапу, що наші випускники вже заповнюють ніші викладачів школи образотворчого мистецтва, от, заповнюють. Ті потреби, які ну потребує наше місто і наша школа, але знову ж таки існують як завжди, якісь ну будемо говорити маленькі, недораз негаразди недоречності, коли не завжди. Професійний вчитель у нас викладає в школі. Ну в школі це бувають різні причини, але ми цього позбавляємося. Вже по школах міста ми можемо зазначити, що ми цього позбавляємось, і наші студенти, ну їх люблять наших випускників. Вони ну ми ними пишаємось. Вони гідно представляють Є за що, Я вам скажу правду. Да, кожен рік ми виставляємо такі серії робіт, і кожен рік вони є ну неповторними. Не можна сказати, вони кращі, гірні, вони інші. Вони. Вони гарні, вони неповторні і ну, вони ідейні, це головне. Тобто нет сенсу вас спрашивать, які роботи може виділяєте, вы може, вам щось по душе, яка робота вам більше подобається їй. Менше понравилось, От, коли ви завітаєте до, до виставки в бібліотеку Чижевського. Вона посікрета Ні. скарзі там порівняти. Я думаю, неможливо Ви просто пройдете, пройдете по виставці, і біля кожної роботи ви скажете, о мені це подобається. Перейдете до графіки. О, це цікаво. І тобто, ви вже самостійно те, що вам ближче до душі, те, що вам. Ближче до вашого світу, от ви оберете собі роботу, і я думаю, ви не підете без якогось враження і без е, е, такого емоцій, які б а, а такої вопроса. як захищаються обші дипломні роботи? Во такі какта приїздить? А, офіційно Ні, це вже студент, <ріст> студент, студент е, виконує вибачте не одну роботу, виконує серію робіт. От він обґрунтовує ідею, і е, головне, що ці роботи, кваліфікаційні роботи, так як ми готуємо вчителя образотворчого мистецтва. Ці роботи він має представити як один з компонентів з професійної, професійної своєї діяльності. Тобто, ці роботи він може використати як научність на уроці, він може використати як прийоми зображення. Сюжетно-тематичної композиції, знову ж таки, як наочний матеріал, або продемонструвати, як втілити ідею, як показати контрастом композиційний центр. Тобто він захищає свою ідею, він захищає свою техніку, він захищає свій професійний рівень вчителя образотворчого мистецтва, який він набув протягом 4-5 років. І дається на дипломну серію, точніше дипломну роботу. Ну, дипломна робота виконується протягом четвертого курсу на рівень бакалавра і п'ятого курсу на рівні спеціаліста. Це різні кваліфікаційні роботи. От ну, офіційно студент має працювати з 1 вересня цілий рік, працювати над дипломним проєктом. Бувають такі моменти, що студент починає працювати, щось піде не так, або виникла якась інша ідея. Він має можливість з керівником, тому що за кожним студентом стоїть викладач. Керівник, який допомагає, який має досвід, який має вже більш таких і технічних вмінь і більше майстерності для того, щоб допомогти і направити. І Протягом року це коригується, це вноситься якісь корективи, але завжди підтримуються ідеї студента, завжди підтримується його світ, його mm -hmm. світобачення для втілення. Та ж саме роботи. геніальна фраза я так і віжу. Саме, саме фрази, яку можна? А що це таке? Я так віжу. все. Ну, поспорити. Так, да, можна, самі. але е, коли ви так і, ну, будемо говорити студентським жаргоном відмазуєтесь, я так бачу. Треба е, бачити, як я говорю, грунтовно, е, грамотно бачити. І тому е, ми вчимо. Студентів, щоб вони вміли довести свою думку, вміли показати, те мистецтво, яке буде захоплювати mm -hmm. і буде вчити. Скажіть, будь ласка, з котрої до котрої можна потрапити в бібліотеку, аби побачити цю виставку? Яка цінова політика? Чи є якісь квитки, які варто придбати? Ну, бібліотека працює щодня, з 10-ї години до 7-ї в будні дні і з 10 до 6 по вихідних. На місцях завжди бібліотекарі, які вам проведуть екскурсії про угу. цих виставках. Для цього достатньо бути користувачем бібліотеки і все. А якщо не користувач, то скільки варто стати, ну, стати користувачем на сьогоднішній день, в залежності від категорії, там чи для пенсіонерів, чи для студентів Ну так плюс-мінус приблизно там, тобто до 20, 20 гривень. а тобто все до 15 гривень да. в принципі можна, в можна для примісти. пенсіонерів це ще і скажіть, будь ласка, чи тільки ця виставка діє, чи є якісь інші? Ні, у нас також у відділі технічної літератури є чудова виставка «Ляльок». Ручної роботи також дуже, дуже гарна виставка. Ось, і взагалі то у нас постійно експозиції змінюються. Ось і також інші різні заходи відбуваються. А на сайті є можливо на сайті якісь оновлення? Можна, можна подивитися та, в рубриці що нового там завжди анонс на кожен тиждень, і ви завжди можете бути в курсі, що відбувається у нас А, то, В принципі, тиждень. динамічно кожного так. тижня що змінюється? Так, щотижня і... якісь нові заходи. Ой, класно, Хорошо. ну приємно, що бібліотека живе. Що взагалі співпрацюєте ви з молодими з молодими людьми, тому що хочеться все ж таки якогось нового да, нового багато. бачення цього Работи світу. Молоді, дякую спасибо вам Большое... Давайте читати і дивитися. Цікаві Да, дякую вам большое. Ну ми ділимося далі ефіром.